Вітаю на моєму каналі, шановні садівники. У нас сьогодні 30 вересня 2022 року. Ми знаходимося на південному заході Вінницької області, Барський район, на кордоні з Хмельницькою областю. У нас зараз сезон збирання груш, бачите, збираємо конференцію, талгарку. І хочу показати вам цікаву культуру, яка заслуговує на увагу, в тому числі і у Вінницькій області. Ось, бачите, дерево хурми, приблизно 2 роки, ну, 2 метри приблизно висоти, товщина штамба десь біля 5 сантиметрів. Ось сюди я давав, бачите, гідрогель, ось видно його залишки, він такий як холодець, для того, щоб менше поливати, щоб утримувалась волога, бо культура досить вологолюбива. Бачите, ось віргінка, тобто це підщепа кинула від кореня порослі. Ось бачите, одна віргінка і дві. От. Ось місце щеплення. В цьому місці нащеплена культурна хурма, а віргінка десь 40 см має від землі. От дерево, якщо я не помиляюсь, десь 5-6 рік, і цей рік є трошки врожай. Минулий рік він теж був, але обсипалось через посуху. Можна порахувати, скільки плодів. Ось 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Наверху десь штук 5, ну десь біля 20 плодів є. Один я коштував, на смак вже досить їстивний. Розмір невеликий, як бачите, в діаметрі десь приблизно сантиметра десь 4, біля 40 мм. Розмір невеликий. Зараз її дегустувати не буду, вона ще тверденька, я прогнозую, десь у жовтні вона має достигнути. На цих двох віргіночках буду робити щеплення на висоті. Ну і тоді, мабуть, розсаджу. Ну от, в принципі, все, що я хотів розповісти. В цьому році вона не мерзла. Бачите, ніяких пошкоджень не було. Минулі роки підмерзали кінці однорічних приростів, трошки підмерзали. Цей рік наче непогано. От я, якщо не помиляюсь, сорт Соснівська, таке темне глянцеве листя. От, багато в мене було посаджено, багато пропало. Оце дерево чомусь витримало всі, скажімо так, негаразди. Я підозрюю через це, що тут високе щеплення. Тобто все, що було щеплено на рівні кореневої шейки, повимерзало. Якщо хурму щепити в штамб віргінки на висоту десь біля метра, я думаю, шанси в неї непогані. Ну, в принципі, все. Дякую, що були зі мною. Це був Mikhail Shemchuk, Вінницька область. Хурма на Поділлі. Дякую всім за увагу.
Всього доброго, до побачення.